70-річний Василь Степанович – пацієнт Вінницького ендокринологічного диспансеру. Родом чоловік з Харкова, каже, там прожив 40 років. З рідного дому змусила тікати війна. Так опинився у Вінниці. Чоловік хворий на цукровий діабет і наразі проходить лікування.
У меня вся жизнь стресс, поэтому я не знаю, когда он возник. Обнаружили его только в 2007 году после инфаркта первого. Вот. Его подлечили немножечко, этот диабет. Через 10 лет, в 2017 был второй инфаркт, стентирование. Ну, вот после этого уже я на инсулине.
Чоловік розповідає, хвороба спадкова.
Когда заболел сахарным диабетом, узнал, что у меня мама тоже болела, оказывается, сахарным диабетом. Поэтому это, наверное, какая-то все-таки есть была предрасположенность. Я никогда не понял, пока меня носом, так сказать, не ткнулись, сказали, что сахар у вас высокий, это сахарный диабет. Но дело в том, что приступы гипогликемии у меня были, наверное, с юношеского возраста.
Пані Тетяна теж хворіє на цукровий діабет, наразі відновлює здоров'я. Жінка-переселенка з Бахмута розповідає, родина втратила все, що мала.
Внучка стала заїкатися, внук 5,5 років, спали між несущими стінами теж. Ой, мамочка, давай бігом, стріляють. Ну, діти пугались, і син сказав: поїхали, мамі, йти, тому що іде страшне до нас, треба їхати. І ми уїхали сюди.
Переживання дались взнаки. Через стрес у жінки загострились проблеми зі здоров'ям, і тепер їй потрібна психологічна підтримка. 13 років Ярослав Манжуловський адаптує людей, що мають цукровий діабет. Каже, часто стрес стає тим пусковим механізмом, що запускає розвиток хвороби.
Це комплексна причина. Тобто це може бути стрес в поєднанні з генетичним фактором, в поєднанні з фактором <clears throat> заїдання тих самих стресів. Як правило, можуть стимулювати цукровий діабет і вірусне навантаження, таке як ковід. І, як правило, це декілька причин одночасно. Стрес плюс вірус, плюс психотравматизація. От, і таким чином люди в організмі проходять зміни, які вражають саме бета-клітини підшлункової залози.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, в світі на цукровий діабет хворіють понад 400 мільйонів людей і щороку реєструють більше 6% смертей, безпосередньо пов'язаних з цим захворюванням. Лікарі б'ють на сполох, адже недуга молодшає та має серйозні ускладнення.
Накопичується генетичний пул, звичайно. І ми вже бачимо в деяких поколіннях, де хворіли, наприклад, дідусь з бабусею, вже хворіють там внуки. Має неприємні ускладнення. Так, перше місце сліпоти – це цукровий діабет, перше місце ампутації – цукровий діабет.
Ниркова недостатність і маса пацієнтів з гемодіалізом – це пацієнти з цукровим діабетом.
Аби допомогти хворим контролювати цукровий діабет та повноцінно жити, у закладі облаштували тренінговий центр, де пацієнтів навчають правильно вводити інсулін, займатися спортом, стежити за здоров'ям та правильно харчуватись.
Більше вживаємо овочів та фруктів. Фрукти бажано в першу половину дня. Менше вживаємо швидкі вуглеводи, такі як солодкі напої, цукор, соки, цукерки. І також обов'язково має бути регулярне харчування. Тобто сніданок, обід і вечеря мають бути.
Таке харчування піде на користь усім людям.
Взагалі, якби кожна людина харчувалася так, як пацієнт з цукровим діабетом, напевне, ми б запобігли близько 60-70% випадкам діабету. Є прекрасний приклад Фінляндії, яка знизила і калорійність продуктів, і кількість вуглеводів в продуктах, і при цьому у них на 60-70% знизилися вперше виявлені випадки цукрового діабету, а також такі грізні ускладнення цукрового діабету, як інфаркт та інсульт.
Важливі для здоров'я людей, хворих на цукровий діабет, і регулярні фізичні вправи. Для цього у закладі облаштували спортивну залу, де пацієнти можуть тренувати різні м'язи тіла.
Для хворих на цукровий діабет зал обов'язково необхідний, тому що якщо вони займаються, навантаження є, знижається цукор от, в крові, і це дуже добре, і покращується кровообіг в ногах, наприклад, якщо там на велосипеді займається.
Лікарі радять пильно стежити за способом життя та раціоном, аби зберегти здоров'я і в разі частого відчуття спраги, тривалого загоєння ран та помутніння зору проходити огляд, адже причиною цих симптомів може бути цукровий діабет. Наразі з цією хворобою живе майже кожен 30-й українець.